Олександре, приз від вболівальників, він, напевно, особливо приємний. Можна сказати, що це так, він має найбільшу цінність та вагоме значення, можливо?
Ну, так, звісно, дуже приємно отримати такі призи. Дякую вболівальникам, дякую всій команді, гравцям, тренерському штабу, керівникам. Буду працювати далі, щоб радувати вас своєю грою.
Загалом задоволений, як склався для тебе минулий рік?
Ну, так, звісно, якщо брати другу частину того чемпіонату, звісно, хотілося стати чемпіонами, але друге місце теж непогано. Єврокубки були у нас, не дуже гарно ми виступили, <laughs> можна так сказати. Хотілося набагато краще грати в груповому етапі. А що брати по чемпіонату, ну, цього сезону, то спочатку був спад у нас, а потім ми набрали ход і зараз готуємось до другої частини чемпіонату.
Якщо розвити цю тему, які очікування від нового року?
Від нового року, та побачимо, треба готуватися ще цілий місяць. Побачимо, як будемо підходити, будемо намагатися відпрацьовувати там і тактику, і різні взаємодії на полі. Будемо працювати.
Ну, якщо казати про тебе особисто, напевно, що там високі цілі ставити будеш не лише у клубі, а й у збірній України.
Так, звісно, хочеться грати за збірну України і показувати свій найкращий футбол.
Як зараз почуваєшся? Зазвичай багато часу потребуєш, аби повернутися до оптимального стану ось перед підготовкою?
Щоб був на сто відсотків готовий, десь ну, дві з половиною-три тижні і буде все нормально.
За місяць, який був у відпустці, встиг скучити за командою?
Так, встиг, вже скучили друг за другом. Та <laughs> зараз буде місяць зборів, що <laughs> мені здається, що вже набридне трохи. <laughs> Побачимо, все добре.
Зараз перші дні, як завжди, не дуже приємна, але необхідна робота йде. Як, як охарактеризуєш початок підготовки?
Ну так, звісно, така робота не дуже подобається футболістам. Зранку бігова і на піску. І <laughs> Вільвіч каже, що кожен день пісок буде. Ну, звісно, така робота неприємна, але вона потрібна, щоб набрати оптимальні кондиції.
Кожен з вас мав завдання на період відпустки. Ти виконував його і наскільки це допомагає, можливо, швидше втягнутися або легше переносити перші дні?
Так, звісно, виконував. Ми скидуємо потім нашому тренеру по фізпідготовці, що і він, щоб він бачив, що ми виконали зі спеціальною програмою. Так, звісно, легше виходити, тому що якщо місяць часу і ти нічого не будеш робити, потім вийдеш, у тебе все і боліти, будеш ти втратиш весь тонус, що мав взагалі. Це місяць дуже багато.
У контрольних матчах, ну, можливо, погодишся, можливо, ні, цікаві суперники цієї зими у Дніпра один. Взагалі звертаєте увагу, проти кого доводиться на зборах грати? Має це значення для футболістів чи не дуже?
Так, ну, має значення. У нас хороші команди на зборах, але у нас своя мета – набрати кондиції, відпрацювати тактику. На першій частині зборів буде тяжкувато, будемо грати під великими навантаженнями. А другою частина зборів, я думаю, вже будемо приблизно десь чемпіонату готуватися, як в оптимальній формі підходити до матчу.
Навесні очікується вже повернення вболівальників на трибуні. Не вистачає цієї емоційної складової в іграх?
Так, звісно, не вистачає. Хочеться грати з болівальниками, але ми розуміємо, яка у нас ситуація в країні, йде війна, і якщо якусь частину, хоч маленьку, буде дозволено, то це буде приємно для футболістів.